Ремонт житлових будинків в Ірпені. Результати та плани. Під такою назвою у Києві відбулася прес-конференція, присвячена відновленню постраждалих внаслідок бойових дій житлових багатоквартирних будинків в Ірпені. У ній взяли участь міський голова Олександр Маркушин і представники італійського фонду «Terre des Hommes» та Українського гуманітарного фонду. Завдяки цим благодійникам в Ірпені наразі завершують відновлення чотирьох багатоповерхових будинків у рамках проєкту з відродження міста «Ірпінь Reconstruction Summit». А це означає, що незабаром в Ірпінь зможуть повернутися понад тисяча двісті мешканців.
Є три основні речі – це прозорість, це швидкість відбудови і якість відбудови. І саме в цих всіх чотирьох будинках це все вийшло. І я думаю, надалі вже ми проговоримо, щоб іще в цьому році взяли вони будинки на відбудову, бо керівництво їхнє так само задоволено нашою співпрацею.
Проєктний менеджер фонду «Terre des Hommes» Енцо Делаква зазначив, що незважаючи на перший такий досвід фонду в Україні, він дуже вдалий.
Uh, I'm sure that Terre des Hommes, uh, uh, seeing this, uh, this kind of uh, um, approach with their efforts to give us the possibility of being helpful for uh, Ukrainian people.
Наш фонд бачить, з якою відданістю працюють українці, і ми не вправі залишити це поза увагою. Тому ці чотири відновлені будинки в Ірпені – це лише початок. Ми будемо шукати нові можливості для продовження співпраці. Героїчні українці повинні мати дах над головою.
Terre des Hommes usually is focused on children.
Поділився враженнями та майбутніми планами керівник фонду «Terre des Hommes» Енцо Делаква. Плодовитою співпрацею з Ірпенем задоволений керівник програм Українського гуманітарного фонду Петро Рябухін.
Для нас цей проєкт є дуже гарним прикладом співробітництва між громадськістю, між місцевою владою та гуманітарною міжнародною спільнотою. Для нас це те, що ми бачимо сьогодні, є лише маленькою частиною того, чого ми хотіли би зробити взагалі.
Варто зазначити, окупанти зруйнували сімдесят відсотків Ірпеня. За оцінками експертів, близько сорока будинків не підлягають відновленню. Наразі у місті відремонтовано понад триста багатоповерхових і понад сто приватних будинків, а близько ста сорока багатоповерхівок потребують нагального відновлення. Міський голова анонсував, першим відбудують п'ятиповерховий будинок на Гостомельському шосе дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Його демонтували три місяці тому. Він першим у місті зазнав руйнувань від бомбардувань російської авіації.
Вже на Гостомельському шосе в лютому місяці ми отримуємо е, вже проект. І далі будемо подаватися на Юнайтед двадцять чотири, можливо, в обласний чи державний бюджет на відбудову. Люди повертаються сьогодні, і людям сьогодні треба десь жити. І я все одно наполягаю, що з сьогоднішнього дня ми вже починати повинні відбудову нашої країни.